сімнадцятого вересня Кам'янське відзначає свій день народження. Вік доволі поважний – двісті сімдесят два роки. Сьогодні ми вирішили дізнатися у кам'янчан, наскільки добре вони знають рідне місто. Ну що, поїхали? Чи знаєш ти, коли наше місто відзначає свій день народження?
Наше місто відзначає день народження вже завтра. Це сімнадцяте вересня.
Так, це вірно.
Ой, я не знаю, коли Кам'янського в день міста. Я знала, але вже забула.
Нет. Сегодня.
А, ну, майже сьогодні, завтра. Завтра відзначаємо, сімнадцятого вересня.
Вибачайте, не знаємо.
Як це?
Ось так.
Когда у нас город отмечает День міста? А завтра, завтра.
Можливо, знаєш, якого кольору прапор нашого міста?
Жовто-червоний.
Ну, жовто-малиновий, так, в принципі.
Теж, теж не знаю. Знаєш, що жовто-блакитний, да, України?
Це України, так. А у нас він а, малиново-жовтий.
Э, Розово-желтый.
Так, малиново-жовтий, вірно.
Жовто-блакитний?
Ну, це в країні, це в країні, а в місті саме.
Не знаю.
Жовто-рожевий.
Вірно.
Ну, розово-желтый.
Чи знаєш, що зображено на нашому гербі?
На нашому гербі зображений Прометей, це символ нашого міста.
І там ще є дещо.
Що ще?
Щит та списи.
Добре.
Не помню. Человек. Факел.
Где у нас герб?
А він там <laughs> залишився на площі. Яка кількість населення в нашому місті? двісті сорок тисяч, сто п'ятдесят або сто сімдесят?
двісті сорок тисяч.
Все вірно.
двісті п'ятдесят, напевно.
двісті сорок, мабуть.
На скільки районів поділено наше місто? На чотири, два або три?
Три.
Це вірно.
Місто поділено Баглійський, Заводський, потім ще який район, Дніпровський, напевно. Да? Так?
Да. І всього їх?
Три.
Три, вірно.
Четыре.
Три. Ну, майже, майже вгадали.
Три.
По-моему, на три, если я не ошибаюсь.
Так, вірно, на три, це вірно. В якому році місто перейменували на Кам'янське? В шістнадцятому, п'ятнадцятому або чотирнадцятому?
В шістнадцятому.
Напевно, в чотирнадцятому в зв'язку з подіями.
Четырнадцатый? Тринадцатый? Пятнадцатый?
шістнадцятий.
В шістнадцятому, думаю.
В шістнадцятому.
Вірно. Скільки років виповнюється місту? двісті сімдесят два, двісті або триста двадцять п'ять?
двісті сімдесят два.
І це вірно.
двести семьдесят два.
двісті сімдесят два?
двісті сімдесят два.
Який пам'ятник є символом міста?
Прометей.
Так, це вірно.
Це ж Прометей?
Прометею?
Прометей, так, вірно.
Уф. А це вже важке питання.
На Д М К встановлений.
Не знаю.
Така висока стела, чоловік з факелом.
А, Прометей.
Так, вірно.
Прометей.
Так, це вірно.
Ну, вообще я Прометей знаю.
Так. В якому році встановили напис «Я люблю Кам'янське»? вісімнадцятому, двадцятому або чотирнадцятому?
Сім... сімнадцятому, мабуть, вісімнадцятому.
вісімнадцятий, так, вірно, вісімнадцятий.
вісімнадцятому.
Так, це вірно.
вісімнадцятому.
І це вірно. Я тебе вітаю, ти відповів на всі питання правильно. <laughs> На п'ять.